У лелек Одарки та Грицика вилупилися усі п'ятеро пташенят. Як повідомив науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло, для новонароджених пернатих вже обрали імена. Робили це інтернет-користувачі. Назвали малечу Міннехаха, Ірпінь, Катря, Лесик та Джесіка. Але це ще не остаточні варіанти, оскільки пташенята ще замалі для того, щоб визначити їхню стать, каже науковець.
Пташенята вилупились здоровенькими, тому що шкаралупа від тілець відстала, уже батьки її відгорнули в сторону. Вчасно почали їсти. Спочатку пташенята споживають дрібну їжу волохокрильців, черв'яків, п'явок, але згодом переходять на крупнішу, і вже з вчорашнього дня в раціоні їх з'явились навіть жаби. 5 пташенят у гнізді буває досить рідко, лише по одне-два гнізда в рік із 80 в національному парку. Ризик, що хтось із батьків може їх викинути при нестачі харчування, є. Тому будемо спостерігати і спробуємо вжити заходів з порятунку, якщо таке станеться.